Привіт, друже! Сьогодні я розкажу тобі про природні ресурси, які використовують для будівництва. Це вода, пісок, деревина, каміння, глина. Море – джерело добування води і піску. Воду і пісок використовують для виготовлення цегли, також для виготовлення розчину цементу для кладки цегли та закріплення споруд. Ліс – джерело добування деревини. Дуже цінний природний матеріал. З деревини виготовляють брус, дошки та зруб для будівництва. Кам'янисті гори – джерело добування каміння. Річковий кар'єр – джерело добування глини. Каміння та глину використовують для будівництва фундаменту будівлі, декоративного оздоблення будівлі, також для декорацій подвір'я. Море, ліс, гори та річки – найцінніше багатство планети, які потребують ощадливого використання. Вони всі природні ресурси здатні відновлюватись. Саме тому потрібно економно їх використовувати. Заощаджуючи природні ресурси, ти можеш зробити значний внесок у збереження природи. Про те, як саме заощаджувати, ми поговоримо пізніше. А зараз дякую за увагу! Запрошую разом грати!